Що ви зараз бачите перед собою? Скарб. Це скарб не просто для кожного школяра, а мрія і скарб для кожної сучасної людини. Це MacBook Pro з системою на чіпі Apple ем один. Але сьогодні не про це. В цьому відео ми поговоримо про відповідь Intel на революційні рішення від яблуневої компанії, а саме Intel Evo. Спочатку визначимось, чому часто користувачі обирають Apple MacBook замість рішень на операційній системі від Microsoft для роботи, персонального користування чи контент-мейкінгу. Підчеркну, зараз мова про ігри не йдеться взагалі. Отже, які критерії впливають на вибір персонального лептопу? Тонкий, легкий, швидкий, автономний, стильний, тактильно приємний, надійний, з якісним дисплеєм, щоб можна було фото обробити, чи змонтувати простенькі відео з подорожі, або ж попрацювати в важких таблицях. Після почутих критеріїв на думку одразу спадає Mac. Лише Mac. До недавнього часу я так би сказав. Але що робити тим людям, які ну, взагалі не хочуть Mac? Або не подобається операційна система, чи є якийсь спеціалізований софт, який не працює на macOS? Можливо, просто взагалі от, ну, не подобається Mac і все. Або ж хочеться пограти в ігри одразу і на робочій машинці, щоб не купувати окремо а, там, PlayStation чи Xbox. І в мене є це рішення для вас. І це не якась конкретна модель від конкретного виробника. Це багато рішень. Цікаво? Тоді став вподобайку, ділись цим відео з друзями, пиши в коментарі, які ще відео хотів би побачити на нашому каналі. Мене звати Богдан, ви на каналі citytel. Приємного тобі перегляду. Пам'ятаєте такий термін, як ультрабук? А Centrino? А ще як я вам скажу, що це все торгові марки Intel. Intel Evo також. Тільки це вже більш прокачана версія. Отож, давайте розберемось, чим вона так прокачана і що потрібно ноутбуку, щоб відповідати цим таким серйозним вимогам Intel Evo. Простими словами, це щось типу таблички ревізор рекомендує. Якщо ваш ноутбук обладнаний графікою Intel X E, підтримує Wi-Fi шість, Thunderbolt чотири, Bluetooth п'ять нуль, ну звісно ж, мінімально це все, має бути оснащений швидким ес ес ді мінімум на двісті п'ятдесят шість гігабайт, а пам'ять повинна бути двоканальна. Але перевіряється не лише внутрішній світ, а й зовнішня складова. Дисплей має бути з повним охватом ес ер джі бі та заводським калібруванням. Також навколо нього мають бути мінімальні рамки. Девайс повинен жити мінімум дев'ять годин в типових сценаріях використання. Швидка зарядка, пробудження ноутбуку менше ніж за одну секунду та швидке відкриття та закриття додатків.
Intel обрала декілька десятків найпопулярніших додатків та тестує на ноутбуках перед сертифікацією. І якщо ноутбук підходить по всім вище згаданим критеріям, то він отримує ту саму заповітну табличку «Ревізор рекомендує», а в даному випадку наліпку Intel Evo. До речі, доволі стильно. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось це відео, тисніть вподобайку та пишіть в коментарі, що для вас ще зняти. Також не забувайте ділитись цим відео в своїх соцмережах. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок. Мирного всім неба! Не забувайте донатити на Зе Се У, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні, слава нації та Російській Федерації!